Брати і сестри, скажем слава Богу. Є такий псалом: «О, друг, иди в церковь живую». Браті і сестри, ми ходимо в церкву Христову. Я думаю, кожен з вас ходив у школу. І знаємо ми отличників, хорошистів і отсталих в школі, яку ми пройшли. Хто такі хорошисти? Те, которые стараются учиться. То хорошисти, або даже отличники. Но ті, які не стараються учиться, тільки ходять у школу, ну, можна сказати, топчуть дорогу, штани протирають, а не учаться. Приходить час екзаменів. Приходить час екзаменів. І на екзаменах все стане ясно. Брати і сестри, буде екзамен. Ми в школі Христовій. Буде екзамен. І я хочу вам сказати, екзамен буде приймати сам Христос. Екзамен буде приймати сам Христос. Чому ти навчився? Як ти вчився? Чи ти старався, чи ти просто приходив, посидів і пішов? Я скорблю сьогодні. Некоторым говориш, подсказуєш, хочеш, щоб вони спаслися, а вони своє роблять. А вони своє роблять. Не буду поясняти, але я сьогодні вже побачив все. Брати, сестри, особо говорю, ми будемо здавати екзамен. Цель наша – достигнуть вечной жизни. Цель наша – устоять и дойти до вечности, получить жизнь вечную. Писание каже, не обмануйтесь. Худые сообщества развращают добрые нравы. Що чоловік посіє, те і пожне. Не каже, не обмануйте, а не обмануйтесь. Можна самому себе обманути. А що ще треба? В собрання приходжу в воскресний день, крещення прийняв, а дальше живу, як хочу. Не любите мира, не то, что в мире. Все, что в мире, похоть плоти, похоть очей и гордость житейская. Все от мира. І Писання каже, такое Царство Боже не наслідують. Давайте би думати, як нам достигнути Царства Божого. Не тільки назватися християнином, а будь християнином. Я сьогодні готував другу проповідь, но обстоятельства заставили мене говорити те, що ми вже не раз чули. То, що я сьогодні побачив, я Поміняв свою проповідь. І хочу сказати, непокорные водворяются в доме мертвецов. Скільки браття стараються, скільки браття хочуть, щоб кожен із нас достиг вечной жизни. <clears throat> Внимания не обращают некоторые. Апостол Павел говорит Тимофею <clears throat> такие слова. «Знай же, что в последние дни наступят времена тяжкие». Мы не раз об этом говорим и можем свободно сказать, мы живем во времена тяжкие. Не потому, що війна – це тяжесть велика, але апостол Павел не говорить за війну ні слова. В этом же послании Тимофею, 3 глава. «Знай же, что в последние дни будут времена тяжкие». Я вже не раз вам говорив, я більше як 50 років пастором, но такое, як сьогодні, друзья, время я ще не переживав. Непокорность, непочтение, неуважение и тому подобное, о чем говорится. Но экзамен буде. Для каждого из нас экзамен буде. І апостол Павел <clears throat> говорить такі слова. Дальше. Яке ж це время? Ибо люди будуть самолюбиві. Сьогодні брат Павло говорив даже о лицеприятии. Тут говорить самолюбиві. Люди будуть самолюбиві. Дальше. Які ще люди будуть, або, скажімо, є вже ці люди. Люди будуть самолюбиві, <clears throat> сребролюбиві, горді, надменні, злоречиві, родителям непокорні, а я добавляю, служителям непокорні. Это люди сегодня среди нас. Неблагодарны, нечестивы, недружелюбны. Так Павел сказав Тимофею о последнем времени. І ви знаєте, я ще раз звертаюся, кого можна навчити? Тот, хто хоче учитися, хто хоче здати екзамени, той учиться і даже интересуется, спрашиває, і таких Бог научає. Но приходить собрание, не внимать Слову Божому, Не прислуховуватися к служителям, не прислуховуватися Слову Божому, як треба жити, щоб достигнути житті вічної. І ще раз говорю, не обмануйтесь. Давайте будемо так жити, щоб себе не обманути. Потому що нам всім должно явиться пред судилище Христове, чтобы получить сообразно того, что мы делали в жизни, доброе або худое. Тому, брати і сестри, провірайте самих себе. Провірайте і думайте о спасенні. Думайте о спасенні. Я так, готовий цю проповідь, не буду говорити, але кое-що скажу з того, що я читав сьогодні і готувався. Христос на кресті, коли страдав Христос, возопив такі слова, последні слова. Или, или, лама сабахфані. Переводить: Боже мой, Боже мой, для чего ты меня оставил? Брати і сестри, ми думаємо, для чого Христос був оставлен Отцом Небесним? Писання каже, оставлен був, щоб нас прийнять навсегда. Оставлен був, тому що взяв на себе гріхи всього мира. І Отець Небесний не мог дивитися. Брати і сестри, многие із народа Божого скажуть ці слова. Скажуть ці слова. Боже мой, Боже мой, почему я остався? Коли буде получать народ Божий спасіння, награду. Ви знаєте такого мужа, як Саул. Прекрасний чоловік був в Ізраїлі, самий рослий. Бог посмотрів на його і збрав його царом, благословив його, помазав його єлеєм. А далі Писання каже, отступив від Бога. І коли прийшов час, коли прийшли филістимляни, він кинувся сюди, туди, Бог не відповідає. Чуєте? Хоче впросити у Бога, що мені робити. Войско филістимське прийшло, а Бог мовчить. Кидається до пророків, не відповідають. Турім, Урім не відповідають. Обращається до волшебниці. Визиває Самуїла і каже, Бог мене оставив. Чуєте, що Самуїлу каже? Бог мене оставив. Почему? Если ви оставите мене, оставлю я вас. Бог говорить. Саул оставив Бога.
Став ганятися за Давидом і навіть священників умерщвляв. Бог оставив. Писання каже: якщо ви оставите мене, я оставлю вас. Дальше Самуїл каже: для чого ж ти мене тривожиш? Якщо Бог зробиться твоїм врагом, для чого ти мене тривожиш? Яке це ужасне положення? Бог робиться врагом для того, кого Он, то есть Бог, мазав єлеєм, кого избрав на цара, і вдруг Бог повертається до його спиною. Бог оставив мене. Брати і сестри, давайте будемо думати, щоб Бог нас не оставив. Щоб Бог нас не оставив, ви чуєте? Якщо ми будемо покорні Богу, хоча будемо ошибатися де-то, спотикатися, Бог подержить. Если бы искренность, о чем мы сегодня слухали, но если мы будем беспечны, равнодушны и не бояться Бога, Писание каже: горе вам, горе вам, бо тем, которые не боятся Бога. Пусть Бог сохранит и помилує. Цель наша – спасение души, впереди вечность. И так можно себе обеспечить. Я в собрание хожу. Лучше б сказать, я стараюсь Слово Божие исполнить. Я стараюсь в послушании быть, начиная з дома свого, от своїх батьків, а дальше служителів. Но нема дерзновения в некоторых таке сказати, тому що показує наружность. Чи бояться Бога, чи не бояться. І Павел дальше говорить такі слова. Непримирительные, клеветники, невоздержанные, жестоки, не любящие добра, предатели наглые, напыщенные, более сластолюбивые, нежели боголюбивые, имеющие вид благочестия, силы же его отрекшися. Таковых отвращайся. Таковых отвращайся. Кому це говориться? О яких людях говориться? Ну, будемо говорити так, де говорить такі слова, або апостол Павло говорить о тих людях, які будуть в останні дні. Люди будуть <clears throat> самолюбиві. Скажем, це мир. Сребролюбиві, це мир. Горді.
Гордость входить, друзі, навіть у великих людей, хто не смирається перед Богом, хто не благовіє перед Богом, гордость, надменне, гордость і надменность, дві ягоди з одного поля, злоречиві, родителям непокорні, касається віруючих людей, родителям непокорні, брати і сестри, особо молодежь, подумайте, як ви почитуєте своїх родителів, як ви повинуєтесь їм. Если непокорность попадає в число тех, о которых Павел сказал, таковые Царство Божого не наслідують. Родителям непокорны, неблагодарны, недружелюбны, непримирительны, жестоки, имеющие вид благочестия. В собрании сидять, имеют вид благочестия. А вийшли із собрання, Бог дивиться, як живем. Силы же його отрекшися. Такових удаляйся. Не знаю як. Як нам поступати? Чи от таких удаляться, чи таких удалять із церкви, які непокорні, недружелюбні, може бути. Ми не можемо від них удалитися. Но, возможно, я не хочу цього. Возможно, такових удаляй, щоб горький корень возник не причинил вреда многим. Писание об этом говорит. Тому ви можете сказати, жестокі. Ми хочемо вам спасіння. Ми хочемо, щоб ви покаялися, щоб ви страх Божий приобрели. Я ще раз говорю, горе вам, утерявшим страх Господень. Мы читаем Откровение семи церквям. И ангелу Ефесской церкви напиши. Бог говорит Иоанну. Дальше говорит, знаю твои дела, знаю труд твой, знаю терпение твое, что ты не можешь сносить развратных, трудился, трудится, но имею нечто против тебя, потому что ты оставил первую любовь. Любовь <clears throat> не провозносится, любовь не завидует, <clears throat> любовь не противится батькам своїм, служителям. <clears throat> І так дальше каже і християнам, Итак, покайся. А если не покаешься, приду и сдвинут светильник твой с места его. Боже долготерпение, друзья, продлевается. Бог долготерпів, долготерпит нас. Каже, не Петр говорить, <clears throat> не считайте, як сказано, що Бог не исполняє слова, що прийдуть дні или <clears throat> Божий суд. <clears throat> Бог, каже Петр, Бог долготерпит. Кого? Нас. Ви чуєте? Нас долготерпит. Но у Божьему долготерпению тоже есть предел. Есть предел. Ты это делал, а я молчал. Это терпение Божие. Бог молчал, ждав, що покається, ждав, що обратиться до Бога, що Бог дав сили, но не покаявся. А я молчал. А дальше каже, і извергну тебя из уст моїх. Яке страшне і ужасне сказав Бог. Брати і сестри, нікого не хочу судити. Я хочу, <clears throat> щоб Бог коснувся ваших сердець, щоб Бог дав страх свій, щоб нам спастися, щоб нам не напрасно топтати дворі. Ви хорошо знаєте притчу о 10 девах, 5 мудрих і 5 нерозумних. Я думаю, каждый из нас считає, що я буду в числе <clears throat> мудрых. І це наше желание. І дай Бог, щоб воно исполнилось. Но Писання каже, світильники ваші гаснуть. Світильник, то святая жизнь, то горящий дух наш, Духом Божим гаснуть. Сказали вони самі, світильники наші гаснуть. І впоследствии сказав, не знаю вас. Ужасное положение, ужасный ответ для тех, которые не стараются, не ревнуют. Нам все даровано для святой и благочестивой жизни. А дальше что? То вы приложите к всему все старание, чтобы спастись. Нам дано от Бога возможность спасти, все даровано. А особо в наши дни дарованный прекрасный дом, дарована свобода, духовная, имею в виду. Даровано, друзья, все необходимое, пища, одежда и все необходимое. То вы, прилагая всему все старание, подумайте, яке старання ви прилагаєте.
Щоб ходити свято перед Богом, щоб угодити Богу, не людям, а Богу угодить, щоб достигнути вічної житті. Каже, якщо хто ожесточає вію свою, коли його обличають, внезапно сокрушиться. Так що настой вовремя служителю Божому, Бог каже, настой вовремя, научай, предупреждай, обличай і даже іскореняй. Дай Боже, щоб ми жили так, щоб нас Бог не обличив, щоб Бог не сказав: я мовчав, а ти робив. Брати, сестри, поможи Боже, поможи Боже спастися. Ми живемо в тяжкий час. Прочитаю ще несколько стишків з цього послання. Имеющий вид благочестия, силы же отрекшийся, таковых удаляйся. Сим принадлежат те, которые вкрадываются в дома, обольщают <clears throat> женщин, утопающих в грехах, водимые различными похотями, всегда учащиеся и никогда не могущие дойти до познания истины. Хто вже скільки років ходить в собрання, цю школу Христовою, всегда учащийся і не научений. І така є пословиця: учи, учи і самі двойки. Отак для многих хочу сказати. Ми старалися, я з своєї сторони говорю, старався і сьогодні стараюся сказати те, що написано в Слові Божому, щоб нам спастися. Учи, учи, а приймати не хочуть. Двойки. І за двойки, друзі, в другий клас не перейдуть, а тим паче у вічність не вийдуть. Как Ианний и Иамврий противились Моисею, так и сии противятся истине. Люди, развращенные умом, невежды в вере, но они немного успеют, и их безумие обнаружится перед всеми, как и с теми случилось. А ты <clears throat> последовал мне в учении, житии, расположении, в вере, великодушии, в любви, терпении, в гонениях, страданиях, постигших меня в Антиохии, Иконии, Листре, Каковы гонения я перенес, и от всех их избавил меня Господь. Я не хотів би, щоб вас постигало гонення, але все може бути. Все може бути. Павел каже, я перенес його. Як ми перенесемо, якщо Бог не з нами? Якщо, друзі, як я сказав, подобно Саулу скажем: Боже мой, Боже, для чого ти мене оставив? Прийшло испытание Саулу, прийшла трудность, і почав взивати, до Бога шукати. І каже, Бог мене оставив. Поясняє, чому? Ініціатором був сам Саул, оставить Бога, восстать проти священників, даже умерщвляв їх. І Бог оставив. А затем помощи ніякої. Поможи, Боже, нам, щоб нам бодрствовать, щоб нам молиться і думать о нашем спасении. О горнем помышляйте, а не о земном. Ми сьогодні слухали, нам браття говорили, щоб ми не обогащалися чрезмерно на землі, земним, а о горнем помышлять. О чому помишляємо, то ми й робимо. Якщо ми о горнем помишляємо, ми будемо горнє робити. Якщо ми помишляємо о земному, будемо говорити о земному. Земное написано, живущие по плоти, Царство Божого не наследують. О Боже, дай сили нам, дай сили всім, щоб нам достигнуть вечной жизни. Об этом молимся Богу. Аминь.